Боротьба між життям і смертю, між світлом і темрявою. Це утвердження Богом думки, що Бог є світло і правда, і любов, і свобода. І за це варто віддавати життя. Він продовжує нас любити, розкриваючи свої обійма для нас на хресті. Як він казав, покинь все, бери хрест, іди за мною. От ми, старші чоловіки, можемо заздрити тим, хто вже взяв свій хрест, покинув все і пішов на свою Голгофу. Ми в єдності з Богом, бо все одно ідемо на ту Голгофу. А Він благословляє, осяває світло, сяє сонцем правди і розкриває всю повноту Божої любові до нас. Амінь.